Діти, відгадайте загадку. Гуляє по землі вона, оця красуня чарівна, білий слід по собі лишає. Як люд цю красуню називає? Так, зима. Казкова краса зими притягує, хвилює, бентежить нашу уяву. А як настає зима? Послухайте казку. Високо-високо за найвищими хмарами жила матінка природа. Вона посилала на землю до людей своїх доньок. А було їх у неї аж чотири: весна, літо, осінь, зима. Щороку готувалися доньки природи до подорожі на землю. Кожна пора року дарувала неповторні подарунки людям. Весна приносила із собою дзвінкий спів пташок, ласкаві теплі промені сонечка, першу зелену травичку й квіти. А літо дарувало яскраву веселку, дзижчання веселих бджілок, легкий танок метеликів. Осінь перефарбовувала все навкруги у жовті, помаранчеві, багряні кольори. Дарувала сумну прощальну пісню перелітніх птахів. І коли осінь покружляє своїм останнім жовтим листом і попрощається з нами, настає черга зими йти до людей. Зима. Кожна людина сприймає цю пору року по-своєму. Це пора року, коли стає морозно. Природа одягнена в білу ковдру. Часто хурделить завірюха. Хочеться людині заховатися в теплій хаті. А тваринкам і пташкам важко у цю пору в лісі. Але як вітер розаспокоїться, мороз подобрішає, діти вибігають на подвір'я, взявши санчата, лижі, ковзани.
Лопатки і граються, досхочу веселяться. Зима дарує також чудові свята. Новий рік, Різдво. До діточок приходить з подарунками Святий Миколай. Діти можуть розважатися, радіти. Ось така різноманітна зима.